Уф, що? Яке? Що за цунамі? Про що пише? Фух, Боже, про якесь цунамі пише. Взагалі якийсь капець. Оп, так, закрию. Ви чого тут стоїте?
Свєта, Свєта!
Що сталося?
Свєта!
Та що сталося, ви мені скажіть?
До нас йде цунамі.
Що це означає? Яке цунамі?
Таке цунамі! Велике таке. Ну, може, й не велике, але велике, воно нас затопить.
Добре, тоді я йду принесу листки, а ви техніку всяку там.
Добре?
Ну, коротше, вони мають всяку техніку якусь принести. Яку, яку зараз зайти. Коротше, вони мають принести техніку, там всякі блоки і так далі. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, я з вами забула привітатись через тих жителів. Та, забула. Так, зараз я йду тут почекаю, і мені треба буде тут чекати до... Ага, так, дерево є, верстаки є, швидка є, дві бетономішалки є, е, дві цих штуки і одна фура з деревом. Та, ну ви вже тут, бачу, почали будувати. Я не знаю, що це за штука, якщо чесно. Я не знаю, для чого вона. Але, ну, коротше. У нас є ще... Ой. У нас, коротше, є...
Свєта, а ми встигнемо добудувати?
Я не знаю. Та, ну...
Ну, Свєта, так встигне.
Так встигну. Все, коротше, тихо будь. Коротше, у нас є ось тут, коротше, така. Така в нас буде дамба, та якби. Ось тут все ось так. І оп-оп. Оп. І, коротше, я зараз оце все буду класти ось так. Це все дерево буду класти. І зараз. Оп-оп-оп-оп-оп. Там є в нас такі посередині великі двері, правда, мені здається, що через них вода якраз і пройде, але нічого. А може і щось. Ой. Блін, я про це не подумала, я вам кажу. Фу, ці двері, напевно, що не це. Ну що, ти працюєш? Так! Коротше, треба нам ще ось такі стовби покласти. Так, оп, ще сюди. І, коротше, десь такої вести вона плюс-мінус буде, але кажуть, що вона буде наскільки вже і велике, це цунамі. Типу, але двері всі топять. Ось такі в нас тут є двері. Я через них буду дивитися, чи цунамі є. Але, правда, мені, дає, мені здається, що це не дуже допоможе.
Свєта, так ми встигнем.
Ну це встигнем, я тобі кажу. Або ні. Нам би дамбу навколо села зробити, а не тільки цю стіну. Бо мені здається, що там навколо цього.
Навколо дамби обтече, але ми, мені здається, що встигнемо тільки стіну зробити і все. Тюнь, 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 тюнь. Тюнь, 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 тюнь. Тюнь, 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 тюнь. Тюнь, тюнь, тюнь. Тюнь, тюнь, тюнь. Так, ну, ось так ми поки що в нас тут робота виходить. Цю стіну треба зробити максимально великою. Ось там, коротше, що ви кладете?
Так, кладемо.
Я тут зароблю. Вони там щось к цим ультракраном якимось кладуть. На що грошей хватило, на то і хватило. Двері такі прикольненькі, до речі. Ні, реально красиві, вони мені подобаються. Ну, в хату я собі таки не буду класти, але нічого. Кажуть, що цунамі покриє наші хати, ну, мою хату і хати низькі. Наприклад, церкву і будинок мера, кажуть, що не покриє. Так. Там та якби дах тільки буде. Я не знаю, я напевно, що в будинок піду і закриюсь, але хоча. Я не знаю, коротше. Де я буду це переносити, потім подивлюсь. Якщо дамба взагалі цунамі витримає, це взагалі буде круто, я вам кажу, і все. М'явко. Так, що сюди ще? Оп-оп, кладемо. Ні, ну, процес, правда, дуже змучує. Але в мене вроді би, в мене як дерево закінчиться, я піду візьму ще і може заодно ще щось візьму, я не знаю. Оп, така висота плюс-мінус буде, така вже прям висота всюди буде. І бо цунамі буде вроді рівно таке, воно буде пару метрів висоту, це капець. Ну, наші будинки, я кажу, затопить їх точно, але надію, що ми виживемо. Надію, що жителі плавати будуть. Не під водою, а на воді. Е, так, кладу. Боже, я вже так змучилась ці, ці дошки класти. Ну, мені здається, що вони довго не витримають, але цунамі обтече навколо них, але ми не встигнемо навколо села побудувати дамби. Це взагалі якийсь капець. Будуємо. Так, добудуйте. Що, поклали? Так! Фух, добре, кладіть. Так, кладу. Оп. Оп, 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 оп. Блін, це так, от так вже я менше якось мучуюсь, але теж змучуюсь, бо стрибати з дошками тяжко в руках. Ой, у мене дерево закінчилось, блін. Я піду... А, каску! У мене ж каска дома є, я її піду візьму. Та, йду. А потім дерево вже візьму. Так. А ви чого тут стоїте? Йдіть працюйте.
Ні, нам лінь.
Понятно. Бо мені здається, їх затопить. Та от так, ну, по папірцях у нас ніби все є. Техніка вже вся є.
Так.
От, до речі, подивіться, як мені ця касочка йде. Прикольно.
Ну, ні, реально красиво. Так, я зараз візьму дерево. Так, ой. Ой, мені треба дерево. Так, оп. Так, ну що, ви вже як там? Все побудували?
Так, так, ніби майже все.
Точно?
Так, так. Ніби готово. Але цунамі вже йде.
Що означає, що цунамі йде? Це що за капець? Ми не встигли навіть укріпити ще дамбу. І, напевно, ми двері не встигли, двері просто прорве напросто. Фу, ну добре, я тоді піду подивлюсь двері або в бік. О! Ой-ой-ой! Двері прорвало, так як я і казала. Давайте пливіть швидше. Ой, цунамі ще вище. О! Ух, є. Треба плисти кудись. Блін, в будинок я свій не допливу. Ви чого не пливете? Я казала, то що їх затопить першими. Куди мені доплисти? Блін, ні, в хату я не можу, це небезпечно. Я знаю, я в церкву попливу. Три, два, один. Ух. Я... Ой. Ці двері затопило, вони розпухли. Ух, треба підніматись наверх. Так, піднімаюсь і. Йо-майо! Давайте до мене! Добре! Фух, що за капець, боже, скільки жителів просто плаває. Капець якийсь. О, ну я казала, то, що їх першими затопить. Фух, а з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал, я зараз буду виживати. Ходи до мене. Всім дякую, хто дивився це відео. Боже, що сталося з селом? Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Свєта. Всім па-па-па-па!